Продовжуємо тему монет в роликах. Які ролики ціняться та на яких можна більше заробити. Цінними вважаються ролики з монетами, у яких малий тираж. Важливо, щоб ролик був без подряпин, без розривів та не забруднений. Ось на прикладі цих роликів монети одна гривня, євро двадцять дванадцять бачимо, що деякі ролики ще на етапі пакування вже трохи розірвані. Давайте дістанемо цей рол та глянемо, якої якості ці монети. Монети в роликах ціняться тим, що вони не були в обігу та несуть колекційну цінність, та коштують дорожче, ніж монети з обігу. Зустріти такі зараз можна тільки в копілках. Напишіть в коментарях, чи зустрічали такі в обігу. Колекціонують їх у такі альбоми. А пошукати їх можна на Віоліті.